Питання довготривалої реконструкції центральних вулиць обласного центру набуло широкого розголосу і вже неодноразово його висвітлювали у засобах масової інформації. Однак дотепер вулиці повністю не відремонтували, дерева вирубали, але не насадили. Хоча міська рада представила проект, який мали повністю реалізувати ще минулого року.
Зроблений проект заміни зелених насаджень. Не вирубки, а заміна. Тобто ті насадження, які там були, вони повинні бути вийняті, що тепер і зроблено, і на їх місце засаджені нові, е, нові дерева.
В екологічній інспекції також зазначили, що вирубку дерев планували, аби замінити старі комунікації, адже коріння сухостійних насаджень перешкоджало роботі електричної мережі, водопостачання та каналізації. Однак такі ремонтні роботи після нищення зелених насаджень так і не провели належним чином.
Міська влада це аргументує тим, що дуже велика кількість інженерних комунікацій на Швабській і на Мукачівській, тому більше не можна висадити дерев. Але ці комунікації якраз під час реконструкції можна було закопати в землю, що не було до кінця зроблено, тільки теле-, укртелекомівські телефонні проводи було закопано в землю і реконструйовано. А каналізація, водогін тільки частково, точково аварійні ділянки були відремонтовані. Ну, то, що не повністю відремонтовано, ми бачили в період новорічних свят на Петефі, при виїзді Швабської на Петефі був витік води і декілька днів свята від, водоканал ремонтував.
Наразі і на вулиці Швабській, на Мукачівській частину дерев висадили перед початком зими, проте не в такій кількості, як потребувала заміна та проектна документація.
Вулиці Мукачівська і Швабська планували, що реконструюються в минулому році, проте ще до кінця не закінчено, не висаджено дерева. Ми знаємо, що було на Мукачівській зрізано сорок шість дерев, на Швабській п'ятнадцять, а висаджено буде лише тридцять сім на Мукачівській і чотирнадцять на Швабській, тобто йде до зменшення.
Думку про те, кому це вигідно і для чого так ретельно вирубали майже п'ятдесят дерев в обласному центрі, висловив Олександр Волосянський.
На мою особисту думку, тут міська влада трошечки попрацювала на підприємців, які там мають офіси, банки і магазини, які хочуть, щоб їхні вивіски не прикривали ці дерева, і які хочуть забетонувати просто зелені зони, щоб там ставали машини біля їхніх офісів.